Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашню піцу за 10 хвилин. Будеш мені сьогодні допомагати? <laughs> Я бачу, що так. Для приготування я візьму ось таку фокаччу. Це продається у хлібних магазинах. В Дніпрі ми купили у Петриківці. Також начинка в нас буде з ковбаски трьох видів, сирочок, майонез, кетчуп, помідорчик і оливки. Трішечки оливки. Він схожий, оця фокачча, на лаваш. Дуже схожий. Ми взяли його, тому що він по формі дуже схожий на піцу. А для початку ми вмикаємо нашу духовочку, поки вона буде нагріватися, ми все підготуємо. Так, запустили. Я взяв пергамент. Зараз мені її зімнути треба, зачекайте. Пергамент ми наш підготували, духовочку увімкнули. Зараз викладаємо нашу фокаччу. Тепер беремо кетчуп і все це гарно промазуємо. Тепер кладемо нашу начинку. У мене три види ковбаски. Це куриний такий рулетик. Тепер ковбаска. Різних варіантів ми будемо так, шахматно. Друзі, інколи буває таке, що хочеться саме домашньої піци. Не хочеться десь купувати йти чи замовляти. Хочеться приготувати ту піцу, якій ти знаєш, що там знаходиться, і там начинки дуже багато. От у нас начинки немало, <laughs> як ви бачите. Ну блін, ну це ж домашня піца, вона повинна бути така. Тут всього і побільше. У мене тактика така. Помідорки і оливки. Людмилка у мене не любить оливки, тому я тільки на одну частину положу оливки. Отут з краєчку буде. Саме кусочок для мене. Тепер натираємо сир. Його потрібно щедро так натерти. Отака в мене маленька зручна тертка. Сир можете використовувати будь-який, який ви хочете. У мене сметанковий, самий звичайний. Він саме більше мені чомусь подобається. Блін, друзі, я зробив фатальну помилку. Потрібно було намазати кетчупом, потім додати майонез із сметанкою. Я от перемішав це і трішки кетчупу я сюди капнув для кольору. Потрібно соус, кетчуп, соус і потім все класти зверху, щоб це гарніше було. У мене тепер воно не гарне вийде. Але я надію, що ви мені вибачите і всі остальні мені вибачать. Блін, яка фігня. Ну нічого, я думаю, <laughs> що воно все одно смачно вийде. О, ну блін, зато ви побачили, що такі бувають в мене ситуації. Нічого. Геть і Боня в шоці. Боня, ти бачила, що я наготував? Це називається кулінарний жах посеред білого дня. Ну нічого. <laughs> Я надіюсь, що воно смачно вийде. Блін, ну ні, ну, інгредієнти тут топовські, все класно повинно вийти. Все, закидаємо в духовочку на 10 хвилин. Що ж, ось наша піца і приготувалася. Дуже смачно виглядає. <laughs> Ну, деякі нюанси в неї є загалом. Но сенс ви зрозуміли. Зараз будемо куштувати. Це дуже смачно, друзі. Готуйте піцу, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Боняш, на, ти заслужила. На закінчення хочу сказати, що це дійсно класна піца. Дивіться, як вона тримається. Цей корж ідеально підходить. Вона реально наче для піци зроблено. Коротше, це дуже смачно, ми вже половину піци втоптали. Маленький кусочок, Боня. Трішечки їй можна. Все, дякую за увагу.